Впливове західне видання The Economist вийшло зі статтею з серйозними прогнозами щодо нашої війни і наступних виборів в Україні. Вони вважають, що війна має закінчитися до 20 січня, тобто до дати інавгурації президента США Дональда Трампа. Далі на 25 травня будуть призначені вибори президента та парламента українського. І вони прогнозують, що дуже ймовірно, що переможе Залужний з великим відривом, а президенту Зеленському вони навіть не рекомендують балотуватися, тому що якщо він буде балотуватися, то, на думку Economist, він з великим тріском програє. І радять йому залишитися в історії як президент, який врятував Україну. Ну, тут я би подискутував, звісно. От, а не президент, який програв з тріском вибори перші після війни. Ну, Економіст має дуже серйозні джерела в владних колах, західних в першу чергу, і наших також. Ну, в наших там взагалі не важко інформацію стіджувати, тому що наші самі раді все зливати. От. Ну, вони подаються як аналітику, тобто з одного боку у них джерела інформації, з іншого боку вони аналізують. Ну, от такий їхній прогноз. Прямо скажемо, не самий гірший для України прогноз. Хотілося б, щоб збулося. Ну, не так-то далеко і залишилося, не так-то довго залишилося чекати.